Добрий день! На комп'ютері у себе ось він. Я знайшла таку цікаву папку, яка називалась «Таблетки». І я згадала, що ще у часи до війни, не думала, що я колись буду так говорити, я зняла відео, як мене дуже просили, це взяла і перевірила таблетки, які продаються у Росмані, в них написано, що вони для схуднення. Взагалі, за часів моєї молодості мені дуже-дуже часто пропонували щось таке рекламувати, але я завжди відмовлялася взагалі від цього. Я не дуже відкрита людина на рекламні інтеграції. Чим саме так вирізнились саме ці пігулки? У них у складі, я це дуже добре пам'ятаю, є така речовина, як пектин. Який ще пектин? Капсаїцин. Я забула це слово. І якщо ви дивилися раніше моє відео або читали блог у інстаграмі, то ви знаєте, що саме ця речовина, вона знаходиться у перці, у гострому, і вона зменшує почуття голоду. Тому вона мене зацікавила. Знаєте, що було круто ще? Що цього разу я дивилась не на то, скільки я важу, а на об'єми. Я розумію, що вони зараз, скоріш за все, в мене вже набагато менші, але тоді я якраз відправляла одному дизайнеру свої параметри, а у кінці відео зробила заміри. Ну, давайте дивитися. Дивимось. Ага, тут я знімаю саму упаковочку, тому що у мене залишилась одна пластинка, 15 штучок, тобто пів місяцю я їх пропила кожного дня, а ще в мене 15 залишилось. О, капсаїцина, тут так і написано, по-польську, звісно. Але тут є ця позначка, що вона стимулює вивітрення жиру, того що жири ми видихаємо. Тут я зняла всю упаковочку, всі таблеточки. Ну, ви, звісно, це теж бачите, як і я. Ну, добре. Є їжа, яку я їла. Мабуть, я почала знімати, але не закінчила. А це одні з моїх найулюбленіших йогуртів. Мені дуже подобається шоколадний, а це полуничний. Я частенько їх їла, але зараз вже не їм, тому що в них норма цукру аж добова. Тобто це досить багато, як на мене. Щось не дуже тут багато їжі я зняла, але я точно пам'ятаю, що результат був, тому давайте його дочекаємось. О, як давно я вже не їла щось протеїнове, мені просто перестав подобатись цей смак, і я його прямо ненавиджу. Сосисончики з рисом. Розумію, вчора їх їла і... Або попереднє відео, скоріше за все попереднє. Коли ви побачите, ви зрозумієте. Оце тут й ходжі. Сирнички? А чого я їх так швидко забрала? О, знову з'явилися. А, це мої колготки так блищать. Круті, круті колготки.
Сирнички теж непогані, не дуже вони гарненькі, як для відео, але смачні, тому що я роблю смачні сирники, і ці точно були теж смачні. Що, це все з їжі? Давайте тоді будемо дивитися заміри. Так, опа. Це я талію помірила скільки? 62? 62, може 63. О, я ще ноги собі поміряла. Того, що на тій схемі, яку я дизайнеру висилала, там повністю всі параметри є. Думаю, що з відео ми закінчили, тому що вони в мене теж закінчилися. Я зараз всядусь ось так до вас. Те, що вас цікавить, чи потрібно взагалі купувати таблетки для схуднення, чи це має якийсь сенс? Відповідь одразу ні. Того, що цей капсаїцин ви можете з'їсти у просто гострій їжі. Не треба за це ще доплачувати якісь гроші. Пам'ятайте ще про те, що якщо ви їсте щось таке гостре кожного дня, то цей капсаїцин, він не діє вже настільки ефективно. Плюс це добрий варіант лише для тих людей, які звикли відчувати голод постійно і на цей голод відповідати тим, що вони одразу наїдаються. Я б сказала, що взагалі є тільки одна група людей, яким це може якось допомогти. Це ті люди, для кого єдиною радістю або чимось приємним у житті є їжа. Звісно, це не така пряма допомога, яка вам всі такі симптоми депресії прибере. Вам, звісно, треба вирішувати цю ситуацію глибше, але на якийсь час, можливо, вам з цим буде легше. Тому що хоча б ви не будете так стрімко набирати вагу і не буде ще одного фактору, який буде вам капати на мозок. У мене все. Якщо я забула щось сказати, то скажіть мені про це у коментарях, ви знаєте.